Прийняли понад два мільйони дзвінків з усіх куточків України. У Чернівцях вже сьому річницю справляє швидка юридична допомога. Працівники контактного центру системи безоплатної правової допомоги розповіли про те, з якими питаннями до них найчастіше звертаються українці, які корективи в роботу внесла війна та з якими труднощами зіштовхуються під час спілкування з постраждалими. Деталі у сюжеті.
З початком повномасштабного вторгнення багато українців потрапили у скрутне становище, яке змусило звертатися за правовою допомогою. Чернівці стали свого роду столицею таких послуг, адже саме тут вже сьому річницю відзначає контактний центр з надання безоплатної правової допомоги, який надає послуги людям з усіх куточків України.
Ви можете звернутися в судовому порядку щодо того, що вам, ну, так обмежують право користування таким майном і розпорядження, так як ви є в цілому власником за документами.
За весь період роботи працівники контактного центру відповіли на понад два мільйони викликів та допомогли громадянам у вирішенні різноманітних проблем.
До нас телефонує людина, ми її орієнтуємо, як її вирішити її правове питання. Надаємо їй алгоритм покрокових дій, а далі вже залежить від м, дій е, самої людини і її м, спрямованості на результат. Ми саме функціонуємо для того, щоб ми могли зорієнтувати в проблемній, проблемному питанні людину і щоб надати їй алгоритм дій.
Працівникам контактного центру часто доводиться мати справу з невідкладними та психологічно важкими ситуаціями.
Це була ситуація, пов'язана із смертю новонародженої дитини, в якої була, смерть якої неможливо було зареєструвати у зв'язку із технічними проблемами в програмному забезпеченні діяльності лікарні. Також це потягнуло за собою неможливість реєстрації факту смерті, видачі свідоцтва про смерть та безпосередньо здійснення обряду поховання. Протягом трьох годин питання було вирішено людини.
Працівниця центру Іванна відзначає, що однією з перепон в роботі з клієнтами є динамічність змін у законодавстві. Каже, що вчора консультували по одній нормі, а вже сьогодні потрібно застосовувати іншу.
Зараз телефонують військовослужбовці з зони ведення активних бойових дій, телефонують їхні члени сім'ї, члени сім'ї загиблих військовослужбовців, і з'явилось питання, з якими раніше ми не співпрацювали. Наразі вже ми намагаємося більше Переглядати зміни, які щодня у нас вносяться. У нас є постанови Кабінету міністрів України, є накази Міністерства оборони, закони, які ми переглядаємо для того, щоб у разі чого бути готовими до будь-якого правового питання, поставлене нашим клієнтом.
Популярністю користуються також консультації з питань виїзду за кордон та отримання соцдопомоги для внутрішньо переміщених осіб. Також допомоги часто потребують військовослужбовці та їхні родини. Водночас, за словами Іванни, близько вісімдесят відсотків звернень надходять від переселенців.
Також питання стосуються соціального забезпечення, наприклад, це виплати внутрішньо переміщеним особам, це отримання статусу внутрішньо переміщеної особи, це виплати з компенсації особам, які наразі приймають до себе внутрішньо переміщених осіб. У нас з'явилися виплати від міжнародних організацій Червоний Хрест, ООН, ЮНІСЕФ.
Консультації надають не лише телефоном, а й у соцмережах.
Можна звернутися на сторінку, задати питання напряму, можна іншими засобами комунікації, які сьогодні присутні. Це і Viber, і Facebook. Так само можна написати повідомлення про те, що у вас є якась проблема, і ви не знаєте, як її вирішити. І в цьому випадку також надається консультація, роз'яснення.
Контактний центр працює щодня з понеділка по п'ятницю з восьмої до дев'ятнадцятої нуль нуль, а у вихідні з дев'ятої до вісімнадцятої нуль нуль. Кожен може отримати правову інформацію, юридичну консультацію чи роз'яснення з правових питань у зручний час. Валерія Пержун, Руслан Бацюк, теми дня, ТВА.